Галичина як батьківщина багатьох народів — це є той прекрасний міф, який ми всі хочемо культивувати. І це є правдою, зрештою. Галичина була батьківщиною багатьох народів, ну і залишається значною мірою батьківщиною різних народів. Проблема в тому, що, знову ж таки, через обмеженість, через невігластво і через націоналізм та інші упередження ці дві батьківщини, колишня багатьох народів і сьогоднішня кількох народів, вони протиставляються. А це насправді одна і та сама батьківщина. Просто треба поєднати всі ці народи, і всім цим народам треба усвідомити, що Галичина є їхньою спільною батьківщиною, незалежно від того, як склалися долі тих народів, до яких вони належать. І це є одна з найсильніших сторін цього регіону, завдяки чому він зберігає свою специфіку. Те, що тут повага до інших народів є на значно вищому рівні, ніж в тих регіонах, які за радянських часів презентували себе як інтернаціоналістські, які насправді були шовіністичними, ксенофобськими і так далі. Галичина навіть своїм там націоналізмом є значно толерантнішою землею, ніж всі ці інші так звані інтернаціоналістські регіони. Через те нам треба цю ідею Галичини як батьківщини багатьох народів плекати як одну з основ нашої галицької ідентичності.